Ой, а червоні такі прям.
О. Юрик, ти сьогодні ловиш рибу? Тихо, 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 тихо.
Гарно?
Ну. Оліжунька! Розловився! Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Юрою. Юрік вон. Ловимо карпатську рибку, струмкову форель. Тому дивіться далі, не перемикайтесь. Буде цікаво. Звичайно, ми трошки приїхали запізно. Пташки співають, чуєте, як гарно. Але ми будемо намагатися. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво. Ну, водичка сьогодні, звичайно, крутіша, ніж була в неділю.
Ми от сюди можна перейти.
Так.
Трошки вниз.
Дивіться, який тут містечок, друзячки. Жирабасний. Там, до речі, нижче трошки теж гарний містяк. Такий, знаєш, плесиком. Ну, тут мало бути під кущиком форель по-любому. О, кинув, ні? Та, тут хтось спускався, ну. Дивіться, друзячки, який прозрак. Класний. Просто прозрачок. Видно все. Але тут крутий містечок, друзі. Просто. Ай, зачепив. Іде, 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 іде риба, йшла риба.
Дивіться, друзяки, який тут фундаментал. Яма десь порядка 3 метри. Але реально на дні просто одні корчі. Так. Це копія на ITO Craft з AliExpress, друзяки. Всі посилання на воблери будуть в описі і прикріпленому коментарі. Тут таке місце дуже фундаментальне, але все в корчах. Тому якийсь там оригінальчик або щось таке кидати взагалі неможливо. Я це вам зараз покажу. Бачите? Тут все дно в корчах. І велика яма, і течія. 5 грам якраз. Я, правда, тут трошки нашумів, але в загальному такий воблерок можна спробувати. Як зачепиться, то вже не так дуже і страшно буде. Галавлік? Нічого собі. Ага, красунчик. На оберталочку, так?
Угу.
Так, Юрік розпочинився. Ну, галавліків ми ще в цьому сезоні не бачили.
Да.
Чик-чик-чик, такий тун-дун-дун.
Бандит сидів там.
В корчах.
Ну.
Прикольно. Завів мене освіжитися. Дивіться. Ой, бляхо! Що це? Чуть не поплив. Друзяки. Чуть не поплив. Так. Воблерочок. Вейдерси, звичайно, рулять. Водичка ще холодна. Ух. Підхопило мене трошки течії. Ох. Але воблер спас. І це радує. Но вода холодна ще, щоб ходити в кроксах. Я вам скажу. Холодненька. Ну, зараз кину тако апстрімчик.
Дивіться, друзячки, скільки мальочка. У-у-у, гріється, вийшов на сонечко. Дивіться, як його багато. Якби це все був мальок форелі. Уявляєте? Як то було би класно. О, я казав, що тут такий.
Красунька, але щось чекай.
Якась дуже світла, правда?
Виглядає як голавлик, ні?
Ні, форелька.
Акуратно, так.
Ну ти, Юрік, ми тільки що її наплакали просто. <laughs>
<laughs> Ну, нанили.
Ой, така батончик отакий.
Нанили. Ні, не батончик, але.
Ну такий, напів. Я тут якраз. Ти на що, на РС-очку спів? Якась дуже світленька.
Так, ой, а червоні такі плямки. Красуня.
О. Юрік, ти сьогодні ловиш рибу?
Красуня.
Підсак намочив, оце тобі про те, що розказував.
Що? А, що зачепився?
Та.
Ну.
То мій спінінг тобі цей добавив цього.
Да. Іди, малышка, іди. Дякую тобі дуже. Молодець.
Між ноги чкурнуло.
Красуня.
А ну. Друзяки, Юрцу лайкос. Юрець же зловив клина, зловив форель. А Олег ще нічого не зловив. Але то така називається рибалка, ні? Такий сьогодні фантомас, он, бачите? Юрік. Юрік не фантомас, Юрік в кепці. А я сьогодні вже не хочу шию палити. Тиждень підряд і вдів бафчик. Як ми з Юріком нанили рибку, ви навіть не чули. <laughs> Але ми так старалися. Не дуже на цьому участку у нас з рибою. Поки що у нас один головень і одна форель, і декілька контактів, але реально рибки немає. Або є, але не клює. Одне з двох. Ну, більше нема, нічого нема. Або є і не клює, або немає, ні? Бо якби було, то би клювало. Тому рухаємося далі. Рибалимо. Сьогодні форельна риболовля. Тому, друзяки, підпишіться на канал, протисніть лайкос. Напишіть коментар там. Юрік, привіт, молодець. Ти красава, сьогодні ти ловиш. Олег лузер. <laughs> Нічого, нічого. Хай Юра зловить, я по форелі вже відкрився цього року, а Юра відкривається сьогодні, тому Юрцу лайкос. На оберталочку клюнула, бачили все. І клин теж на оберталочку клюнув. Воблери сьогодні щось мовчать. Зараз попробуємо. Є один варіант.
Дивіться, друзяки, що мені сьогодні Юрець молодець подарував. Коробка від Алекса Олійника. Міно 35 СП, 35 мм, 1,8 грама. Відкриваємо. А тут тутун. Кентовський підгончик, дивіться. Такий красунчик, воблерок. 35-очка. Бачите? Клас. І така оберталочка. Ріуки. 3,5 грамчика пише, чи що? Така золотенька. Клас. Юрчик, тобі дякую. І великий лайкос. <laughs> Приємно, дуже приємно. Клас. Дивіться, і Алекс, як завжди, запаковує круто. Все підписано. Каже, вміє. Вміє, може. Олійник Алекс, Handmade Balsa Lures. Такий олень, дивіться, лісок. Такий гарний. Ну, будемо ловити, будемо ловити. Але дивись, Алекс, якщо ти дивишся, де гачки? От я би зараз поставив, на нього би ловив. Треба гачки тепер підібрати. Але воблерати. Що, друзячки, про комплектик. Я ловлю сьогодні цим Ватерлендом Limited Edition 56 UL з таким ванквішем 2500 і 0,3 шнуром. Кидаю, от зараз буду кидати РС-очку двойку. Вона сьогодні себе показує. А у Юри мій спінінг. <laughs>
Ні, я зараз поставлю свій.
Поставиш свій вже?
Так, хочу потестувати.
А, ну, то добре. Подивимося на Юріка комплект. Це Finetail від Major Craft, так?
Угу.
FTS 482 UL. До 8 грам. 1,8?
Так.
Угу. Дивіться, такий, ну це фореловичок, фореловичок. XLR 2500. Сюди би пасував би Іван.
Ну, Іван поки що вдома.
Іван відпочиває вдома.
До Івана їде цей економайзер.
Шпуля. Ага.
Економайзер і шнурочок уже чекає.
Бачите. А починав Юра рибалити на Абу Гарсію мою. Зараз все вам покажу.
Траутін Маркіз Нано. Отакий. Бачите? 532 ОЛКР. 1,5-6 грама. Юра, як тобі він?
Класно, дуже класно, Павло.
Дуже класний, правда?
Кидає за горизонт. На спіріт кидає просто.
І... Дивіться, який, бачите, він такий.
Ну, сам знаєш, що ти пару разів лазив.
<laughs> Та, я знімав пару разів приманку, але бачите, отакий. Якийсь нанокарбон тут таке. Такий от спінінжок. Юра потестив, сказав, що класний. Я, до речі, думав його продати, знаєш.
Ну, як будеш продавати, то скажеш.
Але я от думаю, в мене появився оцей Waterland Limited Edition. Бачите? Я вирішив, що я ще не буду його поки що продавати.
Тримай ще поки що на запас.
Так, потримаємо на запасик. Друга рибка мала бути. Зійшла на свічці. А така вже трошки більша, ніж та, звичайно, попередня. Так, зараз попробуємо. Так глибоченька така ямка. Щось не працює. Я зараз поставлю воблер по твічу.
Та ні, воно на гілці висить.
А!
Я бачу, де. Я просто легенько хотів здернути, і воно чи послабився флюр, чи що вузол. Оця така от гілочка, от. Що паралельно до води, бачиш? От у тому карманчику, де жовті квіти. Ні, де жовті квіти.
Ага.
І оце таке, що паралельно воді.
Угу. А в тебе тут покльовка була, да?
Да, да. Прям вилетіло звідти з того корня.
У мене там теж була покльовка. Ого. Тебе не здьорнув.
А?
Кажу, тебе не здьорнув. Шнур порвався.
Ну він відірвався де вузлі.
Ні.
Шнур?
Та.
Можливо.
О, це така, блядь, охуєнна за балоном.
Ну.
Я дуже люблю цю рибу. Називається шел.
Шел, ну, ракушка, бо це з ракушки. Коротше, бачите, друзяки, переїхали, поміняли локацію і з'явилося клювання. В мене була дрібна рибка, тільки що зійшла на свічці, у Юри був вихід. Поняли? Не було там риби. Тут є. Ні, на вертушку. Тихо, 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 тихо.
Гарно?
Ну. Оліжунька!
Гарно, гарно.
Розловився. Ой, я бачу, випала вертушечка.
Да, це те саме.
Ну, десь я таку саму сьогодні теж зробив. А на що?
На вертовочку.
Не верталася? Ну, дивися, блядь. Це да.
А ну, Юрік, зафоткаєш мене?
Давай.
Дивись, вона якась як золота, ні?
Угу.
О. Пішла. Чуть-чуть. Що, друзяки, Олег довольний. <laughs> Хоч одну рибу зловив нормально сьогодні. Так що лайкосик втисніть, будь ласочка. То в мене вже таке червоне лице, що схоже на ту червону кнопку, яка блимає в червоній тій. Яка блимає в камері. Все заради контенту і заради вас, друзяки. Так що зустріли знайомого рибачка, казав, також зловив пару рибин. Ну, бачите, пресинг великий, треба їхати. Дивіться. Бездирочка, вже друга на сьогодні. Так що, це рахується, як розловився, Юр?
Та рахується чи ні?
<laughs> Ні, ну та маленька дрібна форелька рахується. Одна в мене на свічці зійшла. Так що, Юра, удачна рибалка.
Гарно, гарно.
А, і опять зійшла в мене риба, я поки камеру включив.
Чого так?
Та маленький тройнічок, знаєш. Така нічого була, правда?
Ну.
Що, друзяки? Отака от сьогодні видалась риболовля, як тобі, Юрік?
Ну, хотілося б краще, але сезон відкритий, та й добре.
Ну так, така, не нуль. <laughs> Друзяки, не нуль. Але і така неоднозначна рибалочка, ніби щось і клювало, ніби якісь і були сходи, ніби якісь і були Чув? Що він тобі сказав? Ніби була і рибка, якісь і гальянчики, і спробували дві локації, половили різними спінінгами. Ну, коротше, отак от, друзяки. Тому втисніть лайкосик, підпишіться на канал, хто дивиться не підписаний. Ми з вами, як то кажуть, не прощаємося, кажемо вам до побачення, всім па-па.